У ніч на двадцять восьме вересня Україна пережила одну з наймасштабніших атак за час війни. Російські війська застосували сотні ударних безпілотників та десятки ракет різних типів, серед яких кинджали та калібри. Загалом у повітряному просторі було понад шістсот засобів ураження, більшість з яких збили сили П П О та РЕБ, проте понад тридцять дронів і п'ять ракет досягли цілей. Основним напрямком стала столиця, де уламки збитих ракет і дронів спричинили руйнування та жертви. У Києві пошкоджена будівля Інституту кардіології, загинули щонайменше четверо людей, серед них дванадцятирічна дівчинка, понад сорок отримали поранення. Постраждали також підприємства і цивільна інфраструктура у Запоріжжі, Хмельницькій, Сумській та Одеській областях. Президент Володимир Зеленський назвав ці удари свідомим терором проти мирних міст. Він наголосив, що атака стала демонстрацією позиції Москви після Генасамблеї О О Н і що Кремль продовжує війну завдяки коштам від енергоресурсів. Україна закликає партнерів до рішучіших дій, зокрема до повного припинення імпорту російських енергоносіїв. Попри скорочення закупівель на дев'ять десятих від довоєнних обсягів, країни Є С витрачають понад мільярд євро щомісяця на імпорт із Росії. Минулого року ця сума перевищила дев'ятнадцять мільярдів. Угорщина та Словаччина мають безстрокове звільнення від ембарго і продовжують отримувати нафту трубопроводом «Дружба», посилаючись на відсутність альтернатив, хоча важливим фактором є й нижча ціна. Найбільшими покупцями російського газу залишаються не лише Угорщина та Словаччина, а й Іспанія, Бельгія та Франція. За підрахунками, сімнадцять країн Є С з початку вторгнення профінансували російську економіку через енергоресурси більше, ніж надали Україні допомоги. Туреччина закупила у Росії палива більш ніж на сто мільярдів євро, а Китай та Індія стали головними новими ринками Кремля. Юрій Ігнат закликав українців не поширювати фото уламків збитих ракет, зокрема західного виробництва, адже російська пропаганда використовує їх для маніпуляцій. Україна наголошує, доки світ купує російські енергоресурси, Кремль матиме ресурси для терору. Міжнародна спільнота повинна не лише допомагати військово та фінансово, а й перекрити фінансові джерела Москви.